Що ваші батьки дозволяли вам робити, чого б ви ніколи не дозволили зробити своїм дітям? Брати на обід до школи безалкогольне пиво. Змінено, щоб трохи пояснити, це було тоді, коли безалкогольне пиво тільки-но стало популярним. Ми пили шрапс, яке з'явилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Мені тоді було сім чи вісім років. Вчителі на диво не скаржилися, їх більше обурювало те, що наша мама дозволяла нам дивитися Сімпсонів. Я часто міняв своє пиво на пудінг. Пудінг вважався шкідливою їжею, і нам його забороняли. Думаю, сьогодні вчителі були б в шоці, якби сьомирічна дитина принесла безалкогольне пиво до школи. Ще я пам'ятаю, як купував у крамниці цукерки-сигарети. Часи були інші. Правильно, мої діти братимуть до школи тільки алкогольне пиво на обід. Курити травку і не ділитися з батьками. Ми з братами та сестрами зазвичай грали в гру, у якій йшли залізничними коліями за моїм будинком і намагалися почекати якнайдовше, перше ніж відстрибнути, коли прийшов потяг. Переможцем була остання людина, яка стояла на рейках. Вони дозволили мені зустрічатися з дев'ятнадцятирічним, коли мені було тринадцять років. Ми постійно проводили час з його дивними друзями, яким було трохи за двадцять. Вони кілька разів намагалися скористатися мною. Тоді мені здавалося, що я вже доросла, але зараз, озираючись назад, я відчуваю жах. Я зустрічалася з дев'ятнадцятирічним, коли мені було п'ятнадцять років. Зараз я розумію, що він був поганою людиною. Мій батько сказав, що якщо він спробує мене зупинити, це ще більше підштовхне мене до цього хлопця. Зрештою, я розірвала з ним відносини заради свого теперішнього нареченого. І, чесно кажучи, я думаю, що мій батько мав рацію. Якби він втрутився, я, ймовірно, лише сильніше хотіла б бути з ним. Мої батьки посадили мене на літак із Перу до США, щоб я на місяць поїхав відвідати бабусю, яку я ніколи раніше не бачив. Мені тоді було сім років, і я майже не говорив англійською. У ті часи, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, діти подорожували самі, без супроводу стюардес, які б за ними наглядали чи передавали їх родичам. Це був дванадцятигодинний політ на пропелерному літаку. Коли я прилетів у Майамі, я заплакав через розгубленість. Співробітник авіалінії підняв мене і посадив на стійку до імміграційного офіцера, щоб поставити штамп у паспорті. Вони знайшли мою бабусю, вона мене обійняла, тож я пішов із нею, навіть не знаючи, чи справді вона моя бабуся. Коли моїм дітям було сім років, я весь час думав, як моя мама могла вважати, що це була гарна ідея. Набрати зайву вагу. Це хороша відповідь, і її, ймовірно, легко випустити з уваги, але це може вплинути на життя дитини в майбутньому. Моя дружина і я вирішили разом схуднути, тому що ми не хочемо бути товстими батьками, які виховують товсту дитину. Я родом із італіянської родини. Моя мама була вихована так, що годувати людей означає любити їх. У дитинстві я ніколи не їв багато і завжди не доїдав. З іншого боку, мій молодший брат міг з'їсти свою порцію, а потім і те, що я не доїв. До тринадцяти років мій брат важив майже двісті фунтів через думку, що їжа означає кохання. Коли він сам почав контролювати, що і скільки їсть, це стало причиною конфліктів між ним і мамою. Я не звинувачую свою маму в тому, що в мого брата виникли проблеми з харчуванням, але вона не зупинила його, коли він почав набирати значну вагу в такому юному віці.
Мої батьки купували мені сигарети, коли мені було близько п'ятнадцяти років. Мої батьки купили мені пачку сигарет через день, як мені виповнилося тринадцять років. Зараз мені двадцять шість. Її мало вистачати на два дні, але я не міг палити в домі. Мій старший брат отримав попільничку в свою кімнату в той же день, коли сказав їм, що палить. Йому тоді було одинадцять. Я думав, що це так несправедливо, коли сам почав палити. Коли у мене будуть діти, я ніколи не дозволю їм палити. Це марнування грошей і здоров'я. Змінено. Ви можете думати і говорити що завгодно про моїх батьків, але окрім питання паління, вони завжди були чудовими, і я б не проміняв жодного з них на всі гроші світу. Гратися на пляжі або на сонці без сонцезахисного крему. Я була дитиною в сімдесятих. Сонцезахисний крем був для тих, хто не міг засмагати. Я легко засмагаю, а моя сестра ні. Вгадайте, кому наносили сонцезахисний крем, а тепер у сорок шість років маю чудову шкіру. Підказка, не мені. Мій батько колись садив близько шістьох дітей, мене, мого брата та сусідських дітлахів на підніжки з боку фургона. Ми стояли з обох боків, а він об'їжджав квартал і різко крутив кермо, щоб нас зірвало. Ми просто обожнювали цю гру. Я бачив, як хтось зламав руку, граючи в це на польовій вечірці. Один хлопець, п'яний до нестями, застрибнув на фургон, коли той виїжджав з парковки, причому водій навіть не помітив його, він одразу ж упав. Потім цей чувак змайстрував собі криву пов'язку зі своєї футболки та продовжив пити з усіма до кінця ночі. Моя повага до цього хлопця значно зросла, коли я дійшов до останньої фрази. Не чистити зуби. Моя мама не навчала мене цьому, коли я була маленькою. Її молочні зуби все одно випадуть, я навчу її пізніше. Вона була самотньою матір'ю з трьома роботами, п'ятьма дітьми, постійно переходила з одних токсичних стосунків в інші, так і не знайшла часу, щоб мене навчити. Ніколи не змушувала мене пристібатися ремнем безпеки. Я пам'ятаю лише один раз, коли мені довелося швидко вдягнути його. Це було, коли нас зупинили копи. Якщо я провалювався в школі, мене карали. Якщо я досягав успіху і показував хороші результати, то отримував таку саму реакцію, як і тоді, коли просто ледве справлявся. Найкращі нагороди – це внутрішнє відчуття досягнення, але я ніколи не відчував того, що успіх має бути відзначений, тому так і не розвинув здатність визнавати власні досягнення. Плавати у дренажній канаві, куди стікала вода з кукурудзяного поля. Мої батьки дозволяли моєму брату уникати всього, що завгодно. Він весь день грає в комп'ютерні ігри, кричить, п'є лише газовану воду і з'їдає один фрукт чи овоч у кращому випадку за тиждень. А зі мною їм байдуже до моєї освіти, але я маю їсти здорову їжу і тримати тишу. Мої діти будуть гуляти на свіжому повітрі, їсти овочі, якщо їм щось не подобається, завжди знайдеться альтернатива, і я ставитимуся до кожної дитини однаково. Дивитися «Екзорциста», коли мені було дев'ять років. Мої батьки дозволяли мені дивитися по телевізору майже все, що завгодно, але цей фільм тижнями переслідував мене в кошмарах. Коли мені було одинадцять років, ми з батьком почали дивитися «Шосте почуття» по телевізору. Приблизно через двадцять хвилин він сказав: "Ну це занадто страшно для мене", і залишив мене дивитися фільм одну. У мене дуже бурхлива уява, і близько шести місяців я була дуже стривожена і погано спала.
Користуватись інтернетом без нагляду з десяти років. Я зареєструвався на сотнях сайтів, створив близько тридцяти різних електронних адрес, публікував свої незграбні фотографії скрізь і навіть відправляв інтимні знімки педофілу, який, до речі, недавно намагався зв'язатися зі мною знову. Що це за жах? Серйозно, контролюйте, що ваші діти роблять в інтернеті. Я бажаю повернути все це назад. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, що ваші батьки дозволяли вам робити, чого ви б ніколи не дозволили зробити своїм дітям. Підписуйтесь на канал та сторінку в інстаграм. До зустрічі!